Я сьогодні маю честь запросити до слова вельмишановного спікера парламенту Фінляндської Республіки Юссі Халла-Ахо.
Шановний пане спікере, народні депутати України! 30 листопада 1939 року моя країна, Фінляндія, стала жертвою російських імперіалістичних амбіцій. Події 24 лютого минулого року, неспровоковане вторгнення і бомбардування українських міст пробудили у нас болючі спогади нашого власного історичного досвіду з нашим східним сусідом. Великим розчаруванням було те, що попри весь наївний оптимізм після холодної війни, ментальність та характер російської держави не змінилися. Як тоді, так і сьогодні вона не поважає ні міжнародного права, ні своїх зобов'язань. Вона не цінує життя ні своїх, ні чужих. Вона вважає, що має право вето на вибори своїх сусідів, право вето навіть на їх існування. Росія поважає і розуміє силу. На російський імперіалізм треба відповісти силою. На початку, у перші дні війни, мало хто у Заході вірив, що Україна здатна протистояти російському наступу. Своєю героїчною боротьбою українці не тільки заслужили повагу всього цивілізованого світу, а також дали нам сміливість діяти.
Рішення про допомогу приймаються надто повільно, але вони приймаються. Станом на сьогодні Фінляндія надіслала до України 20 пакетів військової допомоги, і ми будемо вас підтримувати так довго, як треба. Шановні депутати, жертвами тих самих імперіалістичних амбіцій були також ті мільйони, які втратили своє життя під час Голодомору 32-33 років. Наш парламент, на відміну від багатьох інших, ніколи не видавав декларації про історичні події. У нас навіть немає процедури для цього. Але на минулому тижні глави всіх 9 парламентських фракцій разом з переважною більшістю депутатів підписали спільну заяву, в якій констатується, що Голодомор є підстави вважати Голодомор геноцидом українського народу, скоєним радянською владою, і його слід називати таким, тобто геноцидом. Я передав цей документ спікеру Верховної Ради пану Стефанчуку вчора. Пані і панове, для мене величезна честь стояти тут перед вами сьогодні. Нехай час загоїть рани, життя переможе. Слава Україні!